Прийшов час косити газончик, але трава вже така здорова, що капець. Чекай, чекай, одною рукою немає як включити. О, все, поїхали. Що мені нравиться в оцій косарочці акумуляторній, що вона, виходить, незалежна ні від дротів, ні від е, бензину. Втикнув собі акумулятори, ходиш по городі, кайфуєш, робиш медитацію собі. О, місцями є класна трава, а місцями, бачите, бур'янів понасівалося. Де цих бур'янів набралось, не знаю. О, а ну подивимося, що я тут накосив. Тут же такий цей. Така висока трава, що тут зле косити трохи. Треба кілька разів проходити, бо воно, виходить, висока трава дуже пригинає і не так скошує, як треба. Але нічого, якщо два рази пройти, то нормально. О, та й саранча скаче. Наверно, африканська. О. Ну, отут я косив раніше, ну як раніше, ще десять хвилин назад. Отакий ось результат, але бачите, де-не-де трава здорова, поприминалась, потім трохи повідходить, треба буде знову пройтись. Якщо стабільно косити, що вона не дуже переростає, то все класно. А якщо оце попереростало, то трошки паршивовато. Ну нічого. Помаленьку, помаленьку. І навіть на цих джунглях зроблю нормальний газончик.